Дорогесенькі мої, ми не в Швейцарії, ми в Німеччині. Ось тут на границі Швейцарія закінчується і Німеччина. Я в Німеччині перший раз. Мій компаньон уже був. Гарно, зелено, чисто. Клімат 32 градуси, досить приємно, але трошки було вдень горячо, 32 градуси. Жари не чути. Ми їдемо в ресторан зараз. Ми хочемо щось знайти, поїсти таке типічне, знаєте, таке типічне, типічне. Ну там що вони роблять? Капуста, крауті, сосиски ті їхні, з ковбаски такі, гуляш, якась котлета така в паніровочних сухарях. Тут пиво п'ють, мама мія, тут п'ють на одну літру, на рік одна людина п'є 250 літрів пива. Вони тут пива, вони з розуму зійшли. Я там пішла, як на поле подивилася, там в тих бутилках вони п'ють, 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 я не знаю, так як квас в Україні, так як в Італії воду п'ють. В Італії воду п'ють, та хто стільки пива п'є? У нас, ми робимо, нас подобається, але дегустаціони робити. Я не знаю, як в них так нирки там працюють ще в тих німців чи ні. Як можна так, Баварія, то все формується все на пиві, вони якісь дрогаті. Як ж так можна? Шукаємо ресторан, ми тут перший раз, побачимо. А завтра повинні ще йти з його друзями, бо тут ще друзі його є, мого компаньйона. Побачимо. Завтра ще в друге місце теж підемо. Напевно, що підемо. Ми і шукаємо ресторан якийсь. Отут суші-бар, я в суші-бар не хочу. Він теж не хоче. Ми хочемо щось таке, знаєте, типічне поїсти, якоїсь бульби. <laughs> Якоїсь бульби і капусти, і що там ще роблять, сосиски. Ну, їхньої типічної, тої німецької їди ми хочемо попробувати. Ну, нічого, містечко таке, 5 тисяч населення. 5 чи 6 тисяч. То зовсім на границі з Швейцарією. Ось самі швейцарці їдуть. Отам вон вже далі, там вже Швейцарія починається. Тяжко так їздити, тут такий якийсь такий бардак з тим, що я аж боюся з тими всіма. Дуже багато ліній, якихось тих, як вони називаються, семафорів, світлофорів. Ну, дивіться, ну що тут робиться? Як тут робиться? Тут стільки того всього є, що то ужас, скільки тих сил. У нас в Італії все по-простому, і в Швейцарії дуже по-простому. А тут от ми йдемо шукати ресторан. Дорогесенькі мої, ми йдемо шукати ресторан. І хочемо щось поїсти таке, знаєте, таке німецьке. Якусь капусту, якусь там бульбу, крауті ті вони роблять, там сосиски. І ми хочемо це поїсти. Типічне, типічне таке. Не знаю, зупа, що там буде, гуляш. І ось так. Я зовсім не накрашена, я така по-простому, по-спортивному, так як нормальні люди, нормальні тедески, нормальні звіцері, вони ось так. Літо, спорт, жара. Мій компаньон накрив. А, тут що? А, правильно, у нього це сине, це є. <laughs> Він накрив крісло, шкіряне крісло, бо пече літом. Від сонця нагрілося. Йдемо шукати ресторан. Гарненьке містечко, спокійне. 5 тисяч жителів, 5-6 тисяч. Дуже так чистота, порядок. Побачимо.
Мерседес. Скільки тут світлофорів, мама мія, скільки тут світлофорів. Ecco qua, це історичний центр. Знайшли ми, де знаходиться історичний центр. Тут ми, напевне, залишимо машину безплатно, близько центру. Асфальту нема, така щебйонка. Ну нічого, все нормально. Не платиться, основне, що не платиться. От місце є. Дуже добре. Ага. Grazie, grazie.
Bitte schön, gerne.
Так, сідаємо ми тут і побачимо. Пиво, пиво, пиво. Скільки тут пива, мама мія. І ми от теж будемо пиво пити. Знаходимося, я в повному шоці, я в повному шоці. Я нічого не можу знайти, я нічого не розумію. Гамбургер знайшла. Ні одного слова я тут не можу зрозуміти. Оце зрозуміла тільки. Cordon bleu, це італійське та ота котлета така. Все. А, спего ще зрозуміла, тут є. Закликали ту камер'єру, вона зовсім нічого. Шампаньйон зрозуміла. Паприка, mais. Що тут, якусь інсалату тут роблять? Mannaggia, що то пальцем показати, що саме найбільше коштує, і кінець на тому, 19 євро, 20 євро. Я боюся, щоб це інсалата не була. Мій компаньон от перекладає все по телефоні. Ні одного слова тут нема. А, о, патати, картоф. О, може, тут буде м'ясо, пепероні, шампаньйон. Мама мія, я в шоці. Я не знаю, що тут мені вибрати взагалі. Я зовсім не готова, зовсім не готова. Скільки тут людей є, бачите, вони зовсім сильно відрізняються. Мама мія, як відрізняються люди німецькі від німці від італійців. Якісь такі грубі, білі, такі круглі, я не знаю. Коротше, я вибираю тут зараз щось треба вибрати. Саме найдорожче виберу, і буде кінець. І комплект мені принесуть. Принесуть комплект. Я би пропала в Америці, як я би взагалі, я теж так само, ну що тут, о, оце щось таке, картофель якесь, я м'ясо тут буде чи не буде? Піпець, піпець повний в мене, кафе. О, і що то кафе? Вони, що вони, в інсалату кафе ще поставили і помішали все разом. Я не знаю, я в шоці. Рибне ще щось роблять. Ще риба до моря далеко, тут нема чого на рибу кидатися. Треба місцеве таке їсти. І от бачите, ми піцу не будемо брати, 12-13 євро піца, Наполі, болоньєзе, макарони італійські роблять. Ну, ми, звичайно, це не будемо купляти. Бачите, таку ерунду таку. Треба щось таке вибрати, пепероні от роблять, все роблять, але нам треба щось таке німецьке вибрати. Ну, я не знаю, я просто плакати хочу. Щось тут, от м'ясне, от якась тут сосиска стоїть.
Мій компаньйон, він наставив мені оце, я то все перевела своїм телефоном, я візьму, напевно, оце. Це, скажімо, свинина, філе зі свинини в білих грибах і в сметані. Оце я візьму. 19-й номер. А це от всякі бістики, коротше, я вибираю це. Все, 19,20. Мамма мія, коли такі тяжкі ті вилки. Скільки вони важать, та вилка? Кілограм вилка важить. І ніж так само є. Принесли їй салат отакий спочатку. З таким соусом. Зараз я попробую, то, напевно, такий соус, як готова заправка. Та сама заправка, що продається в супермеркадо. То саме. Grazie.
Buon appetito.
Grazie. Mamma mia, che piatto, да-та-да. Дивіться, який йому пиріг з бульби дали. Ми зараз будемо ділитися, пів я, пів він. А мені ще й макарони якісь дали. Що це таке? От то є тарілка. І оті медальйони. Помідор квашений. Фотографії. І дали три таких філе. Таких три великих філе м'яса. Вау, buonissimo! Дуже смачно, дорогенькі мої, смачно. Отак поміняти кухню. Я вже італійської кухні я змучилася. Вона дуже сильно смачна, але я хочу щось нове. І отут я знайшла щось нове. Камер'єр сказав, що то таке замішане яйце, такі макарончики зробили з муки. Дуже добре. І оце м'ясо так само. З грибами такими. Так сальси багато є. Смачно дуже сильно. Оцей салатик такий мішаний. Тільки то, що в них тої олії нема. Олії нема. Оливкової олії нема. Вони тут така, знаєте, тому то і не є здорове. У нас оливкова олія.
Зараз буду мого компаньйона пробувати. Він мені вже половину лишає. Що це таке є, я не знаю. Бульба така, я вже хочу сильно попробувати ту бульбу. Така обстановка тут, бачите, на вулиці, гарно сидимо ми тут. В центрі все відкрите. Тут ми в центрі. Людей багато є. П'ють, їдять, стаканів багато, а їди тільки ми маємо їду. Мінялися ми з компаньйоном порціями. Відгадайте, що це таке є. От відгадайте. Отак воно здалека виглядає. Така величезна порція. Ви подивіться, яка ідея, що роблять німці. Що це таке є? Відгадайте. Видно, що то бульба натерта. Хто мені напише, що це означає? Amore, cin cin, bene. Oggi mangiamo bene. Ви знаєте, що це таке є? Це бульба натерта варена. Варена бульба натерта. Дуже сильно чути, смачна, нормальна. Ніжна бульба. Ніжна бульба. А це курка. От поставили зверху курку зі сиром, бачите? Ось такий кусок курки. Ви б тільки гляньте, яка ідея, як воно гарно виглядає оце. Така так багато наложили. Я думала, боже, що це таке? Таку величезну тарілку. Воно так мало коштує. Ви дивіться, які можна ідеї красти так, якби за границею. От я думаю, про Львів, про що можна блюда нові виставляти. Ви подивіться, який, що це свіжий, квашений. Ви подивіться, який помідор, червоний, червоний. Яке він стебло довге має. Зараз я його з'їм. Що це таке? Це такий легенько-легенько солений помідор. Не такий чуть-чуть квасний і чуть-чуть солений. Дуже такий натуральний. В воді витримали його, напевне. Ну, смачно. Гарна ідея. Це з бульбою мені дуже сподобалася ідея. Дорогенькі мої, курка куркою, філе курки сухе, ну, пахуче, сухе, добре, таке з тим, як називається, зі сиром трошки. Але оце філе я зі свині взяла, це і філе, це і без жиру, без нічого, це дуже дороге м'ясо, якісне м'ясо. Курка куркою. Ця бульба. Смачно. 28 євро одна порція. Мені здається, і пиво не знаю. Ми сказали маленьке пиво, а вони таке пиво вгратили велике. Це для них маленьке називається. Велике це, напевно, літра мала бути.
Курка куркою. Що, дорогесенькі мої, що сказати? Було і цікаво. Таке от підробити можна вдома. Що таке світло у мене тут погане. Можна таке щось цікаве зробити вдома. Бачите, отак бульбу натерти. Що було смачніше, моє було смачніше. Тому що от ця бульба така натерта, запечена, і от той кусок такої філе зі сиром, воно таке, знаєте, просте ніяке. А моє от таке було трошки інтересніше. Той макарон, таке яйце з мукою, випустили так, напевне, не знаю, чи що, перепускали, може таке є такий механізм, що ти отак перепускаєш, і воно зразу вариться, а яйце схоплюється в воді. Такий макарончик зробили. Я зрозуміла, що це з яйця. І пізніше оце таке от з грибами. Це коштує 19,80, 19,20. Напевне, що разом з макароном. З'їсти ось таку тарілку і ти поїв нормально, дуже добре, нормально. Але я думаю, що отаке мені би надоїло кожен раз оце саме їсти, розумієте? От я сьогодні попробувала, завтра я би його не взяла ні за що на світі. Це просто домашня така їда, хороша, смачна домашня їда. Попробувати один раз. І завтра я би вже йшла друге шукати, друге, тому що я люблю міняти. Мене не надоїдає. Я люблю нове, нове міняти, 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 міняти. Я не хочу то саме їсти. Я вже в Італії забагато, ну, вже все переїла, перепробувала всю кухню. Мені вже в Італії нічого не йде. Мені треба вже виїжджати десь за границю, щось пробувати. Пізніше ще в Лівінью поїдемо, от там я ті піцокері буду їсти. От там я вам покажу настоящі піцокері. І там іменно їх там придумали, їх там виготовляють і ніде не готують, тільки там в Лівінью. В такому селі дуже знаменитому, дуже сильно знаменитому Лівіньо називається, дорогенькі мої, і там дуже туризм, там дуже багато людей приїжджає, дуже багато людей літом і зимою. І зимою дуже ж ці, от, як вони лижі, на лижах їздити, дуже знаменито. Там дуже холодно, це 15 градусів в день. Ми там будемо одягнені ходити, от там дійсно я відпочину від цієї жари. Окей. Бірра сьогодні п'ємо, бірра, бірра, бірра — це пиво по-італійськи, пиво, бірра — це пиво по-українськи. Ось так. Чин-чин. Італійська, не італійська, а швейцарська мода. Не швейцарська, а німецька мода. Інакше вони тут одягаються, просто інакше. Я замітила в таких, знаєте, платтячках, я не знаю, чи я вже говорила, дві там в туалет зайшло, в таких, як на Україні, таких, знаєте, дрібненькі квіточки, дрібненькі, дрібненькі, такі, знаєте, якби Кампанія, та якби, ну як вам сказати, такий сільський мотив такий. У нас в Італії рахуються такі дрібнесенькі квіточки, це є для старих людей. Старі люди дуже так люблять такі дрібнесенькі квіточки, такі польові, дрібненькі, бліденькі такі. Ну, люди приходять, приходять, тут приходять. Мій компаньон пішов в туалет. Дуже гарно, свіжо, прохладно. У нас зараз 10 година, у нас би на вулиці так не посиділи. У нас ще дуже сильно горячо в 10 годині, дуже сильно горячо. А тут вже зовсім так прохладно. Ви знаєте, вже за годинку вже можна буде навіть і таке щось довгим рукавом брати. Цікаво. Подобається мені тут, подобається. Гляньте, як зроблено, яка плитка зроблена. Ой, це картина така, ви можете собі представити? Можна голову собі розбити, це така картина. Йдемо в туалет. Ось такі стіни. Приклеїли старий матеріал. Де це він? А, сюди, сюди треба йти. А що тут таке, сигарети продаються? О, це для жінок. Є хтось чи нема? Ой, нема нікого. Зараз я вам покажу туалет який. Нема нікого. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ось такий туалет. Маленький, світло де є, світло засвічується, паперу є багато. Отакі двері замаскировані, нічого не видно, все нормально, окей. І замочок ось такий. Andiamo, amore, andiamo. Abbiamo pagato 45 euro, andiamo? Заплатили 45 євро приблизно. Пиво коштує дві порції, ми заплатили 4-5 євро. Сидять, п'ють пиво, як можна стільки пива пити, я не знаю. Йдемо в центр, йдемо погуляємо зараз в центр. Йдемо в центр, погуляємо. Тут історичний центр отакий, бачите? Гарно, дуже гарно, приємно гуляти, тому що свіжо на вулиці. Свіжо, свіжо, свіжо. Музика навіть є.
Nee, das haben wir heute in der Mitarbeiterbesprechung besprochen. Gehen wir?